Лечо по-угорськи. У мене є кілограм перцю, нарізаних отакими кружальцями, десь сантиметр півтора. Три цибулини, сметана, пів кілограма ковбаски вареної, два зубки часнику, 4 яйця і 3 помідорки, нарізані такими брусочками. У мене каструля з товстим дном, і я починаю обсмажувати цибулю. Цибулька моя піджарилась, тепер черга за ковбаскою. Ковбаска підсмажилась, тепер додамо червоної паприки. Багатенько, столову ложку, наприклад. Тепер сюди стакан водички. Вода закипіла, тепер додаю перець. Перемішала, тепер ложечку солі без верху. Незадовго після перцю додаю помідори. Все об'єднала, накриваю кришкою і зменшую вогонь. Овочі притушилися, тепер додаємо яйця. І гарно все перемішаємо. Тепер додам 2 зубки часнику і 2-3 ложки сметани.